Нині Євангеліє відкриває перед нами картину предательства Ісуса Христа от Іуди. По обыкновению пішли нині апостоли з Ісусом на гору Елеонську, і там вночі молилися. Сам Ісус на верження каменя одійшов, молився свою так називаєму первосвященническу молитву. Коли вернувся, видів їх сплячими, то їх предупредив, що старайтеся, моліться, аби сте не впали в іскушенні, в напасті. Коли він це говорив, прийшов народ, шумящий воїни, тогдашні спецслужби, і один із 12, Юда, подійшов до Ісуса і поцілував його, полобзав по-слов'янськи. І це був знак, по котрому він дав знати в темноті, котрий Ісус. От інтересне вираження Ісуса йому. Юдо, цілованієм предаєш Сина Чоловіческого? Целование – знак любви и доверенности. А этот знак ти, Юдо, превратив у знак предательства. І знову фраза. Як на разбойника ви вийшли проти мене з мечами і кольями, щоб взяти мене. Я кожний день бував із вами в храмі, і ви не піднімали на мене руку, но тепер прийшло ваше время і власть тьми. Так інтересно стається та ситуація, коли Ісуса могли хоч коли взяти, но як тоді, так і нині судова система розрушена, і в ній нужно лжесвідки, лжедоводи, лжевисновки експертів, і на це гнила система судова розправляється із усіма неугодними. Так каже Ісус: я з вами був, а ви не брали мене, а вийшли сте проти мене, як на разбойника. Эти слова нині ми, православні Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, також відчуваємо ці слова. Ведь пішли проти нас, як проти разбойників, як Ісус сказав, А щоб було інтересно, то так, як будто би шарманка, коли одну і ту саму музику крутить, так і вони. Ми не забороняємо церкву УПЦ, а шпійонів забороняємо, ФСБшників і всяка така дурниця, але крутять кожен день і на високих уровнях повторяє євангельське слово. Каже Ісус: як на разбойника вийшли ви проти мене з мечами і кольями. Ну, треба пам'ятати, що Іуда їм нужен був як некоє, як причина, щоб розпочати проти Ісуса арест і слідство. І кожен раз, і в моєму судовому слідстві одного назначили бути свідком, і от він то казав, що му казали. І ніч не змінилося за 2000 років у злих людей і безбожних. І ще один момент нині в Євангелію – предательство не лише Іуди. Тут ясно, чоловік повністю впав. Но предателем оказався ближайший, і, як би нині сказали на Западній церкві, первейший єпископ, первейший апостол Петро. Він, коли взяли Ісуса, арестували, він зайшов у двір архієрея. Там одна проста жона не била його, не угрожала, пальці у двері не клала. І сказала йому просто: і ти був з тим Ісусом. А Петро каже: ні, я не знаю того чоловіка. Ще одна жона, теж проста, не била, не угрожала. Сказала: ти був з Ісусом. Ні, я того чоловіка не знаю. Потім пішов до групи людей, де грілися, бо холодно було, і там іще на проблему свою заговорив, а впознали його акцент і сказали: так і ти був з Ісусом, акцент тя проявив. І тоді він бився в груди: я не знаю того чоловіка, одрікся від Ісуса третій раз і запів кугут, запів півень. І спомнив Петро предупреждення Христового. Б'єшся в груди, що ти мене не предаш? Первий предаш. Три раз, доки півень не пропіє. Господь предупреждає всіх і нас сьогодні. Якщо ти понадієшся на свою силу, ти впадеш. Якщо не будеш мати Божої сили, неважно, хто ти, рядовий священник, або рядовий християнин, єпископ, митрополіт, патріарх. Ми ведь видимо, Що нині витворяє патріарх Константинопольський Варфоломей? Скільки вже апостольських правил нарушив, що давно вже мали би Вселенським собором його зняти із патріарха, а він продовжає своє діяння. І, увы, непростий ведь чоловік, знає добрі правила і, увы, їх нарушає. Ми тут, діти Божі, у вічності віримо, в'єдно з Мариною і Кірою, всіма святими дівчатами і з усіма святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.